Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. А тримаючи домашнє господарство, маємо ще невеличкі городики. А як є господарство, то є відходи життєдіяльності, ми їх возимо на город до себе і не тільки. Так що, друзі, давненько ми не бачили нашого помічничка Куботу. Заводили ми його і взимку, і при мінус 10. Багато було там критики, подивимося, як твій японець заведеться. Ну, кожна жаба своє болото хвалить. Кубота наш старий такий дідусь, маленький мінік, 77-го году випуску, є 79-го, трішки від мене старший. Ну, але він в такому оригіналі, резина в нього вже порепана, і я хотів міняти на іншу. От, але деякі хлопці мені сказали, що ну, поки я, каже, не бачу сенсу, вона переживе ще, каже, і тебе. Ну, є вже таке діло, але витягуючи ЛТшку з грязюки, коли я її посадив там на 4 кості, допомагав нам наш куботарик, тобто помічничок такий, якого ми купили через мого підписника в Харківській області. Та вже в районі 3 років назад. От як була така резина репана, така вона і осталася, і протектора не поодвалювалися. Ті, хто дивляться перший раз, Кубота В5001, повний привод, блокіровка задніх коліс, дві передачі на вал потужності, понижені, повишені. Ну, такий чортик має два циліндра, водяне охолодження, стартер. І на даний момент зараз у нас вже, так сказати, скоро сезон, скоро вже треба удобряти городи. Хтось каже, треба перегній, ну але колись давним-давно, коли я в своє время розпочинав тримати домашнє господарство, і городи в мене були ще до цього, то поки не возив я гній, то не було в мене нічого. Потім почав вивозити гній, то ну, є все. Тобто мене це задовольняє і все познається в порівнянні. Хтось каже, закислюєш ґрунт там туди-сюди. Я не аграрій, прислухаюся до всіх. Але мені говорили, так якщо коли ти використовуєш збалансовані корма, там є вже ферменти і амінокислоти, вони все одно всі не усвоюються і воно допомагає, тобто можна використовувати, так сказати, продукти життєдіяльності в перший рік. Так що собі я тако відрами заносив, можна навіть по відрах посчитати, скільки часу я тут носив. От воно якось нечаяно там бах-бах-бах-бах-бах, і вийшло, що весь городик такий закиданий. Ну, це таке городик, у когось там городик 60 соток, у когось гектар, у когось там 3 сотки, у когось одна. І він каже, о Боже, в мене скільки роботи. Так що вже воно вилазить часник.
Це, походу, китайський. От, привозили мені, от тінь мою видно, ну нічого страшного. А вже протикається і наший. Тобто, як такової зими не було, на даний момент сьогодні також був зранку сніг, ну лежав, тобто вночі йшов, і вчора був сніжок. Так що на даний момент зараз будемо заводити помічничка і поїду до свого сусіда. В тому році ми також возили гній йому, і в цьому році, і в позапрошлому році, і в цьому році, в прошлому році весною ми це все діло вивезли, виорали, посадили, побризкали, підгорнули і викопали. В цьому році Васюха вже вдома, комісований, і все одно ми цю функцію робимо і далі. Немає значення, служить людина чи ні. Це мій товариш, я йому допомагаю. Так що на даний момент зараз будемо заводити нашого помічничка. О, зараз дамо йому ручний газ. О, не знаю, заведеться він чи не заведеться. От. Треба десь було поставити телефончик. О. Опс. Зараз заведеться, почне тарахкотіть. О, тут у нас свічка накалу, ми її тримаємо там якийсь період часу, і я думаю, що він повинен завестися. Тобто, ну, морозу немає, але простой у нього такий, солярка є, все на місці, солярка, я не знаю, там зимня, літня, те, що залишилося, тому що розход у нього доволі таки не дуже великий. І буває, заправиш там бачок і катаєшся цілий сезон, ну не цілий сезон, а там якийсь період часу і навіть не туди й не дивишся. Ну, тому що дуже маленький розхід, має 9,5 коників, але на свої 9,5 коників, якщо взяти там, он зубр стоїть накритий, НТ-135, у нього теж 9 коней, але він слабенький в цьому плані. Якщо не заведеться, є у нас зараз акумулятор, там сотка, ми його прикуримо. Так що джинджовер наш і завівся. Зараз буду під'їжджати, десь там у мене Назар сховався. Зараз прицепимо прицепа і бігеньки поїдемо, вигрузимо, по-тихому будемо завозити дяді Васі гній. От. Ну, ще навіть не провалився він у землю, зараз трошки прогріється. І під'їдемо, воно зацепимося і по-тихому поїдемо до сусіда. Так що сусідам треба допомагати. Він мене теж сьогодні виручив, так як у мене сьогодні ЧП. Я подзвонив до нього, він поміг мені витягнути ту свинку. Ми її спороли брюхо і приїхали собачники, забрали. Це життя. Це життя, по-іншому ніяк. Сьогодні день такий, доволі погана інформація. Ну, але ми продовжуємо жити, тому що треба працювати. І працювати, і допомагати один одному. Ну, от так. Я знаю, що там В'ячеславу сусід вивіз гною, прицеп там соломи за, кажись, за 1500 гривень. Я кажу, так у нас цього гною хоч греблю гати, могли б уже і завозити. Правда, далеченько їхати, але є там манівцями, манівцями, і можна це все діло зробити. Він каже, що зроблено, то зроблено. О, так що подерчить, подерчить зараз і поїдемо, поки на паузі, хай прогріється трішки. Що ти, їдемо? Там чуні є, надінь чуні. Кросовки перезуй. Так що я, друзі, зараз поїду підцеплюся. Патрон контролює ситуацію з Філіпом. Десь йому повинні привезти подарунок. Директор Стандарт Агро каже, протестуєш на патроні, каже, ми там займаємося дилерською діяльністю. Приїхали якісь там нові корма. Ну, подивимося, що воно, чи буде їсти їх патрон, чи ні. Він доволі непогано, а трошки провалилися. О, десь там у нас. А, що там ми провалилися? Вже розучився їздити. Шелудько вже просто розучився їздити. Собакам роздолі, а все, весна прийде, почну городи садити, де ще мені там підписник, якому я два груза відправив на трактор, у мене просто лишній, він прислав мені саженці, там карликові яблуньки, т.д. і т.п. Прицеп вже воно провалився, тому що він був загружений в мороз, і ми його фактично до нього не лізли. Так що зараз підчіплюємо какашковоз для тих блогерів, які говорять, ти тільки знімаєш, як ти какашки возиш, а нічого толкового в тебе немає на каналі. Ну, то таке діло. Комусь подобається, як ми возимо і какашки, десь когось ми мотивуємо. А ну, Назарка, підніми цього. Чуть-чуть догори. Получиться? Одною рукою, звісно, знімати мені. Єсть. Усьо. Так що, Назарчик, ззаді, сідай на це.
Я найди.
Сідай, сідай. Ну ні, сідай, ну таку сракою сперся да й поїхали. Є? Повний капець газу і погнали. Все. Задіяли нашого кубутарика. Ти ще не їздив, ні?
Ні.
О, так що, погнали. Та йому море по коліна. Така в нас, правда, туди грязючка трошки. По-тихому зараз. Грибунькається.
Як не пристібаєш, ні.
А?
Не пристібаєш, ні.
Ні, не пристібай. Каже, пристібайся, не пристібайся. Зараз заїдемо до Васика, його, правда, вдома немає. По-тихому відкриємо ворота, заїдемо на город. І це все діло Заділаємо. По-тихому навозимо, будемо знову збирати в какашковоз і все вивозити з дому, тому що ми вдома не складаємо яму, а хтось каже там чи гній, хтось каже, там возиш поперед хатою. Ну так а кудою везти? А якщо везеш по дорозі, так що це що, погано чи що? Так, ну що, повишено? Все. Погнали наші городські. Можна було наваріком з такою резиною відвести, дяді Васі понаривати трохи городи. Так, Назарчик, так що там порядок. Усе. Пристібни ремня безопасности. Ну, що не зробити разом з тобою. На вулиці у нас теж така канітель. Дивився молоду ферму, показували свою дорогу. Ну я скажу вам одне, сиплю я цю дорогу вже на протязі, мабуть, 16 років. Ну і вже навіть місцями вже дійшов до такого результату. Глинище, все тоне. Ну реально отак. Так що Кубота не підвів. Якщо буде інший трактор, то це буде тільки Кубота. Я дзвонив на Тотус трактор, дзвонив на трактор ЮА, дзвонив до свого підписника. Він займається продажею японських тракторів. Але я хочу повноцінно з кабіною від <clears throat> 22 до 30 тонн. Так, виїжджаємо на трасу. Ну, не на трасу, а на дорогу. В порівнянні, звісно, з нашою дорогою, то це траса. Газуємо. Ну тут недалеко їхати, з руки зараз по-тихому раз, раз, раз. Залетимо, ворота вже навіть відкриті. Поворот миг, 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 миг. Дядя Вася вже приготовив. Залітаємо по-тихому. Даже сітка вже відкрита. Тяхнеш? Що, Назар? Трактор на цьому, на безпілотнику. Гірчицю ми просто не за цього не заділали, дяді Васі, не встигли. Ну вже переб'ємо її по весні. На, поблогеруй трохи.
Все, все, підписано. Я понижайку включив, поняв?
Угу.
Черепаха, да? Ладно. Все, приїхали, да?
А?
Поки немає чоловіка.
Ти бачиш, я тебе зустрічала?
Ай, дядя Вася, привіт. Конечно, красота.
Мама що ти?
Я думаю, що почнемо отсюда, правильно? Якраз буде нормально. Ми зараз накидаємо. Все одно Василю не буде що робити, хай
Добрий день.
Добрий день.
собі бере і...
Та це не Василю не буде що робити, це мені не буде чого робити.
А, я ж забув, воно ж привичка вже осталася. Да, по-тихому, по-тихому, чоловік на роботі, не хоче далі їхати, так що ми його туди викинемо. Ну, на розворот він легенький, але...
Ну да, ну да, ну да.
Це ж я йому знову кажу, давай вже буду возити. А він мені каже, то ще рано. Я кажу, що ж рано, туди треба.
Та не рано 5.
Та диви, як класно, просто мені треба було так обрати полукругом. Я просто хотів з того угла начати. Ну, начну з середини.
Ну,
Буде по-нормально, правильно? Я кажу, поки чоловіка нема вдома, я знову до тебе.
сьогодні трошки порозовів.
Де?
Сьогодні трохи. Тут такий дідюк стояв зверху, що таке.
У Віки ж малий помер.
Яку?
Волонтер. 17 років.
Ну,
Так що будемо там організовувати, збирати, що там поділимо, що там.
ну, що таке?
Тут не знаю, я взяв вчора щось підкурив.
Ну, то все
Так що такі діла. Так що трохи зарився. Ну, от така історія, але це життя і мусимо працювати далі. Так що будемо там організовуватись, чим зможемо, підтримаємо. Да, я скажу, я думаю, що або я там щось соберу. У мене картка пуста, я на колеса зняв, я оставлю номер там в описі під відео цим, що викину, не цим, а там раніше.
Ну, а я ж слухаю, це як перечитати мені так я не розумію, куди там залазить. Я оце як у Фейсбуці там карточка, я розумію.
В описі або в коментарях.
А в тебе я...
Отако, як відео дивишся, то буде з правої сторони така стрілочка, нажала під відео, отак і все. Поняла? І там заходиш. Так що, друзі, зарив я нашого кабанця.
Трохи, да? Можна сергу підняти, але в мене вал зараз скручений. Для чого? Для того, щоб не шатало, бо тут нема циліндра і опускається під самим весом. Так що все нормально, Назарчик, беремо вила і лопати, як батькові чоботи не муляють, ні?
Ні, то
Ні, значить беремо трохи кидаємо на праву сторону, трохи на ліву. О, поки, друзі, ставлю і на паузу. І цього саме. Та не буду я вже ритися, щоб тих ям не наривати. О. Томочка, Тамарочка контролює. Шокована, да? Я теж. Так що, друзі, печаль, біда, але це вже. Ні-ні, на купу поки. Розкидати будемо перед. Да, його розкидати будемо перед оранкою.
Будемо бросати курить, будемо кудать.
Да. Да, і результат був нормальний в цьому році, так що. Так у тебе бадилля було таке забіжки, як ти, і картопля була.
І все було, все.
Да, бо кажуть, то в бадилля піде там.
Ні, ну бадиля в цьому році Серега везде було, бо ліс дощове.
У мене було менше, але картопля була нормальна. Так що, Назаріч.
Так в мене підожди, Сереж, в мене тільки тут на 10 рядках, а тут в мене не було.
Да?
Да. Тільки оце як.
Ні, ну я все зробив, що від мене залежало.
Ні-ні-ні, тут була чиста, оце тільки воно.
Да? Порядок. Так що такий кубатур, от так воно зарився. Трохи просто тут зараз попали і просів прицеп. Можна було важко приподняти сергу, але я не тракторист. Зараз почнуть мені розказувати, що я Валерчик, я лучше не буду нічого вже робити. О, зариватися. Поки на паузенці. Або думаю, на цьому, мабуть, буде все. Тобто ми приїхали до сусідки, провідали, показали, як їде Кубота. Земля просто зверху є такий прослойка, ще не розтала, а знизу вже ще каша. І воно вже прорився, він вже просів. Будуть казати, а, іздіватель, т.д. і т.п. Ну, я зараз лопату візьму і будемо з Назарчиком клепати вдвох. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, все буде Україна. Слава Україні! Всім пока-пока-пока. Все, сусідочка.